І весело було, і людно, і гульбище всякі були, і все було. А тоді розбіглися, всі розійшлися всі. Свадьби були, гуляли, вилядки всякі, гуляли. І гармошки грали раніше, ходили, співали люди. Весело було, а тоді все пішло. Одно дерево виросло і все. Нема ніде. Ні, там далі ж хати є ті.
86-річна Ніна Бражник розповідає про своє село Капітанівку, в якому прожила усе життя.
Тут було багатько людей. 100 дворів було. Виходили на роботу, ферма була тут, і стан був. Все.
На вулиці, де живе пані Ніна, колись був магазин, житлові садиби, тепер ліс, тільки подекуди серед заростів зустрічаються залишки хат і господарчих споруд. Жінка розповідає, що тепер у селі тільки два будинки, в яких живуть постійно. Її будинку більше 60 років.
Ото така моя хата, ото таке подворище.
Подвір'я вкрите виноградом, його садили, коли закінчили будуватися у 63-му році. Стебла з ягодами плетуться і по господарчих спорудах. Лози рясно усіяні солодкими гронами, які вже не збирають.
Рекс. <laughs> Ковтнув. Отказалися від города, стало 15 соток усього. А решта заросла вон там. <laughs> Нема кому обробляти. Заростало все деревом, бур'яном. Раніше були і корови, і свині, і овечки, <laughs> все було, держали, а тепер нема вже нічого.
Пані Ніна розповідає, що свого часу багато людей виїхало у село Жовтневе, так за радянських часів називалася сусідня Курилівка. Каже, там ціла вулиця вихідців з Капітанівки. Зараз син гукає до себе у місто, але, говорить жінка, надто важко дістався цей будинок, щоб його покинути.
Не давали тут строїтися, начальство не давало. Хотіли, щоб туди в Жовтневе переїхали всі. А тут же ж тоді поїхали, а ми не вправилися, <laughs> це тут осталися. Тільки цю построїли хату. Вже вона вже ж тоді стройка ж така була, хіба що тоді всього недостатньо було. Тоді заробітки які були? Робиш, робиш, а 2 рублі заробиш. А на ті 2 рублі що ти? Ну, правда, на руб 6 хлібин можна було взяти. Вже здоров'я тут, считай, увірвалося і вже нікуди не. Рішили доживати тут. І зараз хоче забрати. Я кажу, я в своїй хаті вже доживу. Навідуються, бо їздять, возять бабі, все.
Продукти все возять. Внуки їздять.
Біля двору пані Ніни на в'їзді у село і досі стоїть скринька для листів. На місці і власна поштова скринька, але кореспонденцію тут давно вже не чекають.
Подзвонив, і все, раніше ж письма писали. Було скільки тих писем, газет носили, все виписував, журнали всякі. А тепер нічого, по телефону побалакали і все.
Пані Ніна каже, що колись мала багато подружок, залишилася одна, живе у Курилівці, не бачилися вже давно.
Що прийшла закритися.
Більше 20 років немає чоловіка. На сільському кладовищі його поховання у новій частині. А стара частина заросла, тільки подекуди ще залишилися хрести. Тут упокоїлися покоління місцевих жителів за сотні років, зокрема ті, що записані в уставних грамотах XVIII століття з переліком селян і земель, які вони отримали після скасування кріпацтва. А ось цьогорічне поховання – це чоловік другої жительки Капітанівки.
Він в мене красивий, такий гарний був. Ну, от там, бачите, така вже судьба моя.
Валентина Задорожня розповідає, прожили з чоловіком 60 років, вийшла заміж у 16.
Рано вийшла, йому 22 було, населення велике. А оце таке. Я сама з Жовтневого, із Куриловки. Я сама відти. Оце вийшла заміж собі. От, хватила такого чоловіка красеня. Він в мене красивий, такий гарний був.
Пані Валентина говорить, 32 роки мешкали зі свекрухою, виростили двох синів, мають 8 онуків.
Ну, от там, бачите.
Один син помер 4 роки тому, другий хворіє, живе з нею. Господарства, каже жінка, вже майже не тримають.
Ми все час корову держали. Тепер оце 7 місяців вже нема діда, так оце, та не на місяць продали, корову продала на м'ясо на Харків. Оце таке. І чим за це, топлю поручата курі, собаки, котів, десяток котів, там, які хоч на світ, <laughs> поналуплювалися, а тепер там аратуї, білі, сірі, волохаті, які хочеш. Це син привіз той, що помер. Так уже собаку жалію, кажу, хоч ти живи, сина нема, так хоч ти живи.
За словами пані Валентини, перед війною збиралися виїхати до сина у Конотоп, придбати там житло.
Думали купити, а тоді так як осталося, а тоді син мене Юра як помер, і все, і становилося. А тепер сина поховала, тепер чоловік.
Жінка каже, що все необхідне в них є, в будинку тепло, вода в колодязі чиста, у справах їздять на велосипеді, а як треба в місто, так по трасі неподалік ходить рейсовий автобус. За потреби допомагає один із дачників, який живе неподалік. Дачниками тут називають дітей місцевих мешканців, які виїхали, але приїздять у батьківські хати, підтримують там порядок, обробляють городи. У селі декілька таких садиб, одна з них належить родині Володимира Шпильки. Господаря з дружиною ми застали на городі за прибиранням останнього цьогорічного урожаю.
Ми тут з весни до осені проживаємо постійно. Дачі, городи, вон, бачите, а водичка, на рибку, раз за вудочкою і пішов, посидів, віддохнув. Тяне. А як тут народився, тут виріс, як же не тяне. Тим більше ми привикли до землі. А то довбаться отут. <laughs> Хоча воно такий труд. Ну, І важкенький, ну і не дуже в почоті він.
Пан Володимир розповідає, після армії у село не повернувся, одружився і поїхали шукати кращого життя. Дружина теж місцева, разом вчилися у школі в одному класі.
Поженились так. Вже і золоте весілля вже відмітили.
Чоловік каже, зараз і вони, і діти живуть у Конотопі. Доньки, як були маленькі, проводили тут канікули, а тепер їздять допомагати.
Все одно сказали, що ваше вже тут село, нам, типа, ну, молодіжі воно вже не треба. Вони вже... Ми хотіли тут і заборчики, більш-менш, щоб подакуратити, ну, на що ви це денежки викидати, як, ну, нам, каже, не треба.
Подружжя підтримує лад у садибі. Тут майже все було облаштоване ще батьками, розповідає чоловік. Хаті більше 60 років, потребує догляду.
Ми, бачите, підбілюємо вже її, де підмазуємо глинкою. Зараз у Конотопі там у хату попробуй зайди.
Холодно.
Холодина яка. А тут у мене Ташкент. Дров хватає, накочегарив 30-27. Оце таке. <laughs> Вчора затопили, до 30 дотопив, що хорош.
У сараї ще залишилися природні будівельні матеріали, з яких зроблений дім.
А це ж, ну, саман, як називається, солома, глина. Все, а тут більш нема нічого. Зимою тепло держить, хорошо, а літом прохладно. От рубаю сокиру, його не бере сокира.
Біля дачників годується кіт. Хто тут є, до того й приходить. З'являється у дворі, як тільки вони приїздять, розповідає пан Володимир. Каже, як ловить рибу, і коту дістається.
8 штук за день він з'їдає. Поймаю, оце 8 штук треба йому на день. Гарний, прийшов до нас, такі бока так позатягувало. Тепер ми його откормили. От.
На їхній вулиці було 13 хат, залишилася тільки одна, навкруги – зарості і фермерські поля.
Но тем не менее тут хорошо. Хоч і нема такого. Так а нас як питають, а ви як? А вам не страшно тут? Я кажу, кого бояться? Ні. Тут лисичка в нас он прохажується, коли так по двору тут, ми її підгодовуємо. <laughs> Не боїться і все. Весною лосі, кози тут. І лосі прохажуються. Оце для птічок оставляємо, не убираємо.
Соняшник, да?
Да, поки вони не виклюють усе.
На місці озера, куди пан Володимир ходить рибалити, в радянські часи було підприємство з видобутку торфу. У низині стояла електростанція, обладнання, контора, магазин, розповідає чоловік. Каже, звідси і місцеві жителі були забезпечені паливом.
Але люди, ми ж не знали, що таке уголь, там брики. Ми топили тільки торфом. Отут добували оце, ось, самі участки давали, різали торф, сушили, возили. Знімаємо це травку і пішов торф. І різали, поки аж не Вода вже не зальє тебе повністю все. А тоді дамбу ту зробили і залили, що це зробили ж озеро.
Пан Володимир каже, в садибі свято, коли збирається вся родина, і діти, і онуки. Але постійно тут ті, хто не може залишити ці місця.
Я не можу там сидіти у городі там. Я там надовго мене не вистачає, не видержує.
Ще не так давно у Капітанівці влаштовували свята. Це день вулиці, 2013 рік. Зібралися сусіди, посиділи, поспівали. А це день села 8 років тому. Сільська рада організувала розважальну програму, концерт, театралізоване дійство. Тоді приїхали місцеві уродженці з інших населених пунктів, діти, онуки тих, хто залишився тут. На загальному фото кілька поколінь капітанівців. А ось і героїні нашого сюжету – останні жительки села Ніна Бражник і Валентина Задорожня.
Тут село таке було, таке було село, хата по хату було, населення було таке велике. Ну, от бачите, повимирали, повиїжджали.
На кухні побуду, поки зготовлю їсти. А тоді так вийду, посижу, да й в хату пішла.
Їхнє тихе життя порушує війна. Пані Ніна каже, що в ранньому дитинстві боялася вибухів і тепер довелося їх почути знову.
Одна прилітала, впала метрів 100 там на углу. Як бухнуло, аж хата за вікна в шибки випали, в тому коридорі випали. І там у хліві аж так здвинулася стінка трошки випалася. Лякалася, а то Бог милував.
Останні жителі села Капітанівка кажуть, найбільше мріють, аби закінчилася війна. Олена Рашевська, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Сумщина.